Вітаю, дорогі мої друзі! Ну, продовжую займатися шиттям. Хочу пошити собі вишиванку. Уявіть собі, в мене нема вишиванки. <laughs> Отак склалося, що в мене нема вишиванки. Ну, як це так може бути? Я вирішила собі шити. А з чого? Із шерстяних білих платків. У мене є шерстяні платки, залишились в наслідство мені. Ну, попробую з них зробити вишиванку. Зараз буду вам показувати, як я роблю і з чого я роблю. І ось, дивіться, з цих хустинок я буду шити блузочку. Вони всі різні по малюнку, тому що двох однакових немає. Вони мені, так сказати, попали в наслідство. От. Лежали давно. Буду щось підбирати. І ось я, дивіться, вже розкрою. Ось у мене передня половинка, ось спинка, рукава. Ось рукава будуть такі теж яскраві. Квітів багато. Так що я буду зараз зшивати, збирати все і вам покажу в готовому вигляді. Ну, ще проблема в мене така, що тут ще й дирочки побиті молію. Треба обходити. Ну, платки лежали довго і трошки моль їх побила. Ну, ну нічого. Продовжую трудитися далі. Ну і ось, дівчатка, дивіться, що вийшло. Получилась не вишиванка, а получилася блуза. Просто обична блуза. Дивіться, яка получилась блузка. З широким рукавом і з отакими квітами. Ну, що я вам скажу, дівчата, я, я не дуже в захваті. Ну, така собі, да? Така собі тьотя Мотя. Тьотя Мотя. Тьотя Мотя, тьотя Мотя. І прийдеться шити вишиванку. Тому що буквально вчора моя подруга вислала мені викройку вишиванки. Я шукала, шукала, не могла знайти, а вона мені висилає. Я говорю, що ж ти опоздала? Так, я вже пошила. Тільки не те, що треба. Ну, буду шити ще вишиванку, бо дуже хочу. Іменно з таких хустинок. З таких хустиночок пошити.
Так що, дівчатка, я вам вдячна за ваші коментарі, що ви завжди пишете, оцінюєте мою працю, хвалите мене. <laughs> Я вам дуже вдячна. Так що напишіть откровенно, що вам подобається чи ні. Ну, це така блуза на якісь такі мероприємства, такі якісь сугубо українські. Можна одягнути. Так що, дівчата, в кого є такі хустинки, шийте, придумуйте. Ось ось сиділа, придумувала. Отут такий воротник великий, він зливається з квітами, може й незамітно. Великий круглий воротник. Вірніше, комірець. Ну що, дівчатка, пишіть коментарі, як завжди. Робіть зауваження, робіть побажання. Я дуже цього чекаю. І ставте лайки, і до зустрічі. Пока-пока.